Вітаю! Коротенький ролик про США. Значить, коли ми дивимося гороскоп України на цю війну, ми знаходимо два цікавих аспекти, які вказують на війну в Україні. Я їх тут виписав. Це, скажімо так, образно кажучи, червоний Сатурн до Плутона. Червоний — це означає деструктивний аспект, загрозу. Сатурн в квадратурі до Плутона фактично означає загрозу фізичного існування. І другий аспект, який теж, я вже про це казав, він означає, що в країні війна. Це Нептун, який означає емоцію, головну емоцію в суспільстві. Нептун, червоний Нептун до Марса. Марс – бог війни, червоний – деструктивний. Фактично це означає страх війни в суспільстві. У нас в Україні під час цієї війни ми бачимо дію цих двох аспектів. І вони, як я вважаю, діють лише в час війни. Тоді я беру Плутон і Марс і дивлюсь, а як вони працюють в гороскопі Сполучених Штатів. Дуже цікаво. Дивіться, 22 рік, 22 рік, 23 рік, кінець 23 року. Плутон Сполучених Штатів в їхньому гороскопі знаходиться, в з'єднанні, в поєднанні з Плутоном. Найсильніша планета гороскопа знаходиться в найсильнішому аспекті, бо конструктивні позитивні аспекти, вони слабкіші за з'єднання, деструктивні, вони слабкіші за з'єднання. В цьому випадку, так, начебто планети знаходяться на одній лінії. Це рідкісний, більш рідкісний випадок аспектів, і він найсильніший. Так от, найсильніша планета знаходиться в найсильнішому аспекті до найсильнішої планети. Ну, в принципі, щоб довго тут не розмазувати, скажімо так, саме в цей момент Штати набувають найбільшої своєї сили. Плутон робить період обертання 248 років. 248 років тому Плутон знаходився в тій позиції, в якій він знаходиться зараз. І раз на 248 років стається такий аспект. Раз на 248 років. Що тут можна ще сказати? Цікаво, що саме під час цієї війни, 22 і 23 рік, Як я вважаю, Штати стали, ну, безумовним, найсильнішим лідером на землі. Я не кажу, що завдяки цій війні, але завдяки, напевно, тому, що вони на неї впливають. Вони підтягли до себе НАТО, збудували там іще блоки, ну і почали, в принципі, зменшувати силу своїх противників. Далі про Плутон і Марс Сполучених Штатів. Далі відбувається дуже цікаве. 24 рік. Стається загроза війни. Фактично, страх війни в суспільстві, я впевнений, що тоді буде війна. Перший раз цей аспект діє, квітень, 11 квітня ми бачимо, 24 року. Цікаво, що в квітні 24 року аспекти показують, що нам, Україні, буде сильно зменшена допомога. І перший аспект, який на те вказує, ну, червоний аспект, я коли буду розповідати 24 рік, я про те ще раз скажу, то там буде, здається, червоний Юпітер до Плутона. Мені здається, він означає, що може бути загроза нашим партнерам, нашому великому добродію. От саме квітень, але в травні у нас по гороскопу там має бути перемога. Хоча б перша її стадія. Квітень 24 року, як я вважаю, Америка вже буде знаходитись в війні. Напевно, вона в квітні і почнеться. Далі цей аспект повторюється іще два рази, тобто три рази він повторюється від квітня 24 року до лютого 25 року. Ну, майже рік. У нас в цій війні цей аспект, я вже говорив, повторювався 5 разів. У нас війна триває вже 1,5 роки. Ну, я гадаю, що вона буде десь приблизно там 2,5 роки. Дуже цікава деталь. У них одночасно стаються два аспекти. Перший аспект означає загроза війни, страх війни. Другий аспект означає відчуття перемоги зелений, з зеленим Плутоном. Емоція Нептун, зелений Нептун з Плутоном. Це відчуття перемоги. А це страх війни.
Для того, щоб трошечки розібратися, як воно у них відбувається у Сполучених Штатів, я подивився точний час цих аспектів. Я зрозумів, що вони відбуваються одночасно, але не зовсім одночасно, майже. І якщо глянути по часу точно, то загроза стається 16:45 на 11 квітня, да? А відчуття перемоги або ідея перемоги о 22-й. Фактично, як про людину, так і про країну, аспекти можуть говорити про її якісь властивості. У Сполучених Штатів є дуже цікава властивість. Якщо їм погрожувати, якщо на них іти війною, вони перемагають. Тільки виникає загроза, страх війни, фактично одразу, <laughs> ну тут у нас через 5 годин фактично, з'являється ідея, відчуття, впевненість перемоги. Далі я дивився, ну, далі про Сполучені Штати, ну, там 37-й, 38-й рік там буде. Там про цей самий аспект, але в іншому напрямку. Якщо спочатку Штати починають війну, то до них іде загроза. Фактично, це можна порівняти з людиною, яку, якщо на неї нападають, вона однозначно відбивається і перемагає. Кожний раз, якщо на неї нападають, ця людина перемагає. Цікаво. Але якщо ця людина сама нападе, вона буде переможена. Уявіть собі, це якась майже свята людина. <laughs> Людина, якій не можна нападати. Кожний раз, коли вона нападає, вона буде переможена. Ну так, в принципі, якщо не знати там дрібниць, то можна сказати, що, наприклад, В'єтнам або Афганістан можуть бути прикладами таких випадків. Але, наприклад, війна з Японією, ну, там був Перл-Харбор, да? І десь незабаром після того, на жаль, ну, але були атомні бомби. Однозначна перемога. Ну, звичайно, цей приклад важкий, і краще було не згадувати. Я вибачаюся. Так от, стається загроза, одразу йде перемога. Загроза, страх війни в суспільстві, ну, стрес. Але через там <laughs> 5 годин ідея перемоги.
Що ще відбудеться? Ну, тут показують Сатурн, зелений з Плутоном. Да, спочатку Сатурн отримує випробування через війну, але одразу після цього Сатурн йде в зеленому аспекті з Плутоном, одразу перемога. За цей період у них буде раз, два, три рази Сатурн зелений з Плутоном. Три рази вони будуть, ну, відчувати цю перемогу, перемагати. До речі, у нас теж не лише в травні місяці станеться сильний аспект, який означатиме, ну, цей самий, да, який означатиме перемогу, а потім він повториться ще, здається, серпень, по-моєму, січень 25-го року. Але самий сильний він перший раз, інші рази він слабкіший. Ну, вже так, знаєте, як контрольний. І ще цікаво, що, дивіться, в 25-му році Уран, тригон з Плутоном, Уран, тригон з Плутоном, Уран, тригон з Плутоном і у 26-му. За цей період в Америці, в Сполучених Штатах, в суспільстві стануться дуже сильні, бо через Плутон, позитивні зміни в суспільстві, дуже сильні. Ну так от, в принципі, я гадаю, що в квітні наступного року Сполучені Штати попадуть у війну. Ну, так стануться обставини, напевно. І тоді я розумію, як може швидко в Україні закінчитись війна. Бо у нас в травні фактично перемога. Ну, це зараз вони проводять політику таку, знаєте, розтягування, да? Виснажування Росії. А тоді не буде коли. Тоді треба буде швидко перемагати по всіх фронтах. Ну, сподіваємось на це. Молимось за наших захисників, за Україну. Ну, бажаю всім миру.